Сьогодні ми розглянемо тему, як наші слова і думки впливають на наше життя. Зайві беззмістовні розмови сильно витрачають твою енергію, особливо балаканина, підгодована емоціями. Коли у тебе в житті щось відбувається, спробуй одну практику – не говори про це нікому. Коли ж до болю свербить розповісти, щось трапляється, збережи це в собі. Тоді ти збережеш всередині себе силу і потенціал цієї події. Так само, коли хтось намагається втягнути тебе у свої розповіді, зберігай спокій і стеж за своїми емоціями. Не дозволяй їм керувати тобою і залучатися до чужих емоцій. Це помітять навіть навколишні, в якому ореолі сили і загадковості ти почнеш перебувати, а насправді ти просто зберіг себе. Слова і думки впливають на наше життя. ДНК сприймає людську мову. Вчені прийшли до висновку, що ДНК сприймає людську мову. Її вуха прямо таки пристосовані до улавлювання звукових коливань. Колись писав поет своїй дружині: «Не забруднюй душу читанням французьких романів». Наш сучасник хіба що посміхнеться з наказу генія, а даремно. Молекули спадковості і отримують і акустичну, і світлову інформацію. Мовчазне читання доходить до клітинних ядер по електромагнітним каналам. Один текст оздоровлює спадковість, а інший її травмує. Молитовні слова пробуджують резервні можливості і генетичного апарату. Прокляття руйнує хвильові програми, а значить, порушує нормальний розвиток організму. Вважаю, що за допомогою словесних думок, форм, людина творить свій генетичний апарат. Наприклад, дитина, яка взяла від батьків певну програму, починає бешкетувати, лихословити. Тим самим вона руйнує себе і своє середовище, як соціальне, так і психологічне. І котиться ця снігова куля з покоління в покоління.
Так що генетичному апарату зовсім не байдуже, про що ми думаємо, говоримо, які книги читаємо. Все карбується у хвильових генах, тобто хвильова генетична програма, яка змінює в ту чи іншу сторону спадковість і програму кожної клітини. Так, слово може викликати рак, а може вилікувати людину. Причому ДНК не розбирає, спілкуєтесь ви з живою людиною або з героєм телевізійного серіалу. Так як же слова і думки впливають на наше життя? Чи замислювались ви колись про те, що слова і думки впливають на наше життя? Насправді, вони не просто впливають, вони формують нашу реальність. І від того, що ви говорите, залежить, яке ваше життя. Якщо ви бачили фільм про воду «Велика таємниця води», то, напевно, згадаєте, що вода здатна сприймати, зберігати і передавати інформацію навіть таку тонку, як людська думка, емоція, не кажучи вже про слова. Під їх впливом змінюється вся структура води, її молекула, а оскільки ми самі складаємося з води, то, відповідно, людина може сама впливати словом і думкою на своє здоров'я і тіло. Подивимось на такі на самі поширеніші фрази в нашому житті і як підсумок, що ми отримуємо, говорячи «нічого собі», як ви думаєте, чи багато ви для себе отримаєте? Звичайно, ні. Відразу згадайте, чи були у вас такі випадки, коли вам щось не діставалося, всім діставалося, а вам ні. Ця ситуація – відповідь Всесвіту на фразу «нічого собі». Згадайте, як часто ви говорите «я взагалі нічого не чую, не бачу, не відчуваю» і так далі. Як ви думаєте, що привернуть ці слова у ваше життя? Звичайно, хвороби, хвороби очей, вуха, носа. Говорячи і думаючи «я товста», ви отримуєте плюсом зайві кілограми. Говорячи «я худну», ви купуєте хвороби і починаєте почувати себе гірше, бо слово «худну» від слова «худ». Замініть цю фразу на «я струнка», і тоді ця думкоформа почне позитивно впливати на вас.
Говорячи, у мене немає грошей, ви, відповідно, ніколи не будете у фінансовому достатку. Дуже допомагає залучити фінанси фраза «До мене легко і часто приходять гроші». І як тільки ви не будете перешкоджати своїм негативним думками процесу здійснення заявленого, то ви відразу відчуєте, як легко для вас відкриваються нові можливості приходу грошей у ваш гаманець. Говорячи у відповідь на подяку «на здоров'я», ви віддаєте своє здоров'я, тим самим пропонуючи іншому «на, візьми моє здоров'я», заміни ці слова. Дуже приємна і дуже фраза. Коли говорять «дякую», відповідайте «во благо». Ще такі слова «у мене начебто нічого немає» програмують на відсутність чогось у вашому роді. Говорячи «мені потрібно», «мені треба», ви проживаєте життя з потреби і під впливом обставин, тим самим позбавляючи себе можливості бути господарем свого слова. Ці слова добре б замінити на такі «я вибираю». Говорячи близькій людині «очі б мої тебе не бачили, ти дістав мене, відчепися від мене, зникни з мого життя», ви програмуєте розрив відносин із цією людиною. Говорячи дитині «ти впадеш, там ноги переламаєш, шию звернеш», то будь ласка, не дивуйтесь, якщо з вашою дитиною станеться саме це. Ви самі знову ж створили сценарій життя своєї дитини. Згадайте, як часто ви говорите «я ж тобі казала, що буде саме так». Це саме той випадок, коли ви самі залучили негативну ситуацію в життя вашого близького, а значить і у своє. Говорячи про чоловіків, всі чоловіки, немає жодного нормального. Так воно й виходить, що кожний наступний у вашому житті чоловік буде вам приносити лише одні страдання та гнів. Говорячи людині «я тебе не переварюю», ви отримаєте проблеми зі шлунково-кишковим трактом. Ти у мене на шиї сидиш, утримуєте остеохондроз. Серце кров'ю обливається, у мене ледь серце не зупинилось. Вважай, що замовили в небесній канцелярії хвороби з серцем.
Щоб не сталося погано, дуже важливо не думати про це і вже тим більше не вимовляти негативну інформацію. Не дарма ж існує приказка «сказано, зроблено». Тобто, сказавши, ви вже це майже здійснили. Ви запустили програму виконання, але не все так погано. Точно так само працюють і хороші слова, і думки. Створюючи і випускаючи на свободу позитивну думку, ви в результаті отримуєте позитив в житті, як добрих людей і приємних подій. І ще одна важлива інформація. Лаючи людину, засилаючи на неї прокляття, називаючи її образливими словами і фразами, тим самим ви впливаєте не лише на її біополе, а і на своє. Ви руйнуєте свою тонку енергію і накликаєте те ж саме прокляття на себе і своїх дітей. Перш ніж висловитись міцно на адресу когось, дуже варто задуматись, а чи варто? Може, краще стриматись, а свої емоції випустити в крику в лісі, тим самим знявши напругу з себе і отримавши масу приємних відчуттів у всьому тілі. Замінюючи негативні думки і слова на позитивні, ви створюєте навколо себе простір любові і позитива. І в цьому випадку все негативне буде обходити вас стороною. А вимовляючи слова «я люблю» і «дякую», ви міняєте і впливаєте на весь світ. Давайте якомога частіше дарувати посмішку, любов, вдячність і прощення, створюючи чисті енергії світла в нашому всесвіті. Негативних слів, які впливають на наш життєвий сценарій, дуже багато, але тепер, я думаю, ви й самі зможете їх відстежити у своїй промові і не дозволити їм взяти верх над вашим життям. Повірте, тільки лише змінивши мислення і мову, ви кардинально з невдалого зможете змінити своє життя на щасливе і радісне. І ще я хотіла підняти таку тему, коли ми робимо добро, да, і чекаємо віддяки. Зачастую ми можемо і не побачити ту віддяку від людей. І це нас трошки засмучує. От що я хотіла б трошки розказати вам по цій темі.
Що наше все життя наскрізь просякнуте спілкуванням, і це дуже добре. Дружня підтримка, повага, любов, які виходять від інших людей, не тільки підтримують в скрутних життєвих обставинах, а й неодмінним атрибутом успішності та щастя. Однак для того, щоб підтримати хороші стосунки з оточуючими, необхідно дотримуватись певних правил спілкування. От перше правило. Не збирайте образи, це дорого коштує. Про що це говорить? Необхідно навчитися прощати. Так як і написано в заповідях Божих, прощати ми повинні. Це потрібно не інакше, а в першу чергу вам. Не обов'язково при цьому продовжувати спілкуватися з кривдником. Але ми повинні простити людину, побажати їй добра і хай йде собі з Богом. Якщо вам немає потреби більше з цією людиною спілкуватися, значить закрийте перед нею свої двері і більше не спілкуватися. Якщо такі обставини, що приходиться з цією людиною спілкуватися, зведіть їх до мінімуму і старайтеся в чисто офіціальній формі. Друге. Не ображайтесь на дітей, що вони вас не розуміють. Щоб зрозуміти, треба пройти той же життєвий шлях. Між вами дистанція. Так було і так буде. Проблема батьків і дітей – вічна проблема. Третє. Роблячи добро, не чекайте добра. То, що я вам і говорила, зробимо ми добро, да, і чекаємо подяку. Ну, не всі люди можуть сказати через зуби там дякую і все. А нам хотілося б, щоб, знаєте, від душі хоча б на словах подякували. Ми ж то все це відчуваємо. І от що, яка порада. Не очікуйте, що оточуючі повинні вас любити, поважати. Навчіться отримувати задоволення від того, що ви даєте. І робіть добро тоді, коли є поклик душі, а не тоді, коли вас змушують. Четверте, не критикуйте. Критика марна, бо вона змушує людину оборонятися. І, як правило, людина прагне виправдати себе. Критика небезпечна тому, що вона зачіпає почуття власної І викликає образу. Ще, як говорять в народі, та всі знають правду, тільки її ніхто не хоче слухати. Через що з критикою будьте теж обережні. Не сперечайтеся, все одно нікому нічого не доведете. Кожен залишається при своєму. Все одно інший не зможе зрозуміти вас, тому що у нього інший життєвий досвід. Но ще є виняток. Потрібно всі оці проблеми рішати в тихій, спокійній обстановці, без всяких емоцій. Тоді можна ще щось людині доказати. У світі існує тільки один спосіб узяття гору в суперечці – це ухилитися від неї. Карнегі. Дальше. Не нав'язуйте своє минуле оточуючим, якщо вас про це не просять. Будь-яка нав'язчива дія, навіть любов, це агресія. Люди не люблять, да, коли їх поучають. Попросять, значить, дайте підсказку, що-то підучіть їх. Не просять, як кажуть, не лізьте зі своїми порадами. Сьоме. Оцінюючи поведінку іншої людини, постарайтесь взяти до уваги ситуацію і обставини. І восьме. Не вимагайте і не чекайте від інших схожості з вами. Є різні види людей, що відрізняються різними рівнями свідомості, самосвідомості. Ці відмінності між людьми такі ж, як і ми між різними видами. Тварини, да, теж всі ж різні, так і люди. Кожна індивідуальність. Тому не варто дивуватися різниці думок, вчинків, мотивів і цінностей. Якщо вам була корисна така інформація, пишіть. Всім я бажаю мира, добра, любові. Ще раз всіх вас вітаю з вербною неділею. Хай вербна неділя принесе вам мир, радість, злагоду. Все погане, хай все зло, все погане, хай вербна гілочка відганяє від вас, від вашого дому, від ваших рідних і близьких. Бережи вас, Боже, і Божої вам всім благодаті. Да, не забувайте, о 21 годині у нас вечірня молитва за наших воїнів, за наших захисників. Так що всіх запрошую о 21 годині на вечірню молитву. Бережи вас всіх, Боже.